Олександр Зеленько, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами зараз на скайп-зв'язку, і ще в біографії пана Олександра є такий пункт, такий, ну, десь насторожує, але, ну, ми розуміємо, що це минуло. Ваше минуле, екс-розвідник КДБ. Пане Олександре, буквально десь годину тому з'явилося це інтерв'ю Володимира Зеленського з приводу того, що війна зайшла у другу фазу, де вже Росія боїться <coughs> дій України, і справді це помітно. Як ви гадаєте, справді почалася друга фаза, де як би і що би не робила Російська Федерація, вона все ж є в обороні, і чи це розуміють у Російській Федерації? Або ж, можливо, реальність вони сприймають зовсім по-іншому і далі виношують план захоплення Києва або повалення конституційного режиму якимось чином, як вони хотіли це зробити більше рік тому. Ну, зрештою, знаємо, що і Медведчук зараз якусь політичну силу для чогось створює. Навіть не будемо її називати, щоб не давати зайвої реклами.
Слава Україні! Шановні панове, знаєте, ми завжди робимо одну велику помилку. Ми говоримо не про тих гравців. Колись, коли я був офіцером зовнішньої розвідки КДБ, імперія готувала всіх офіцерів КДБ з таким підходом, аби кожен офіцер думав і розумів, до чого прагне сама імперія. Тобто думав на рівні керівника імперії. Розклад в той, що Росія давно знаходиться під зовнішнім управлінням. І Росія не збирається і не може власноруч щось вирішувати. За Росію вирішує товариш Сі. Він приїхав, він навів порядок між баштами Кремля. Він дав ярлик на царство на наступний термін. Погодьтесь, такого ще не було, ну, мабуть, в сучасній історії ніколи, аби керівник іншої країни приїжджає в якусь країну і поздоровляє нині діючого президента цієї країни з перемогою на президентських виборах, які ще не оголошено і в яких діючий президент ще не оголосив своєї участі. Це просто прийшов, сказав, так, він сказав, не я переміг.
І не переміг, <laughs> що теж важливо.
Сі сказав, він переміг. Він призначив. Ядерна зброя Росії знаходиться в повному контролі китайської сторони. Це так звана зброя вищого командування. Відмова від України для Китаю означає автоматичну відмову від Тайваня. Це згортання всіх століттями, реально століттями виношуваних планів по поверненню Піднебесної на Олімп планети. Тому хоче Путін наступати, хоче Путін наступати. Що він хоче, це великого значення немає. Це так звані тактичні питання. Стратегічне питання, що йому накаже робити товариш Сі. Поки що товариш Сі наказує продовжувати війну, аби зрозуміти всі тактичні, технологічні, військові, політичні, соціальні, психологічні сфери, прогалини, нюанси західного світу. Він хоче зрозуміти, якою може бути гіпотетично відповідь і рівень війни проти Китаю за Тайвань на теренах України. Тому всерйоз говорити про те, що можна домовлятися, чи можна щось очікувати від Росії, і там що взбреде в голову божевільному Путіну, ну це, як то кажуть, це все одно, що запитувати у командира роти, коли фронт піде в наступ чи в відступ. Ну, він може, да, орієнтуватися, але не він це визначає.
Тоді з того, що ви говорите, я просто думаю, дзвінок лідера Китайської Республіки до президента України Володимира Зеленського, де він, принаймні публічно з того, що ми чули, де він там закликав до врегулювання конфлікту, як вони це називають, що нам потрібно перемир'я. Ми раніше бачили ці пункти мирного плану Китаю. То що це було? Це таке прощупування нашої готовності на це? Що він міг говорити Володимиру Зеленському, ну, якось між рядків, що могло залишитися за кадром, як ви думаєте?
Тут досить очевидна річ, пропозиція поки що корейського варіанту. Китай не покине Росію. Китай на сьогоднішній момент, поки принаймні на сьогодні, поки не втрутились Сполучені Штати із якоюсь дуже сильною ініціативою, Китай не дасть Росії програти. Крім того, Китай добре усвідомлює, що Europe не зацікавлена в програші Росії. Візит і Макрона, і візити всіх інших європейських чиновників. До речі, не варто забувати, що перед візитом Макрона за 4 дні туди примчався керівництво Airbus, підписало угоду про постачання найсучасніших аерокосмічних технологій європейських Китаю. Ну, ми розуміємо, що постачання Китаю – це постачання Росії. Розмова йде про найбільший в історії контракт по постачанню великих цивільних і середнього класу літаків. І Макрон летів із понад 50 провідними бізнесменами Франції. Технології там. Технології будуть качатися, це зрозуміло. Санкції, ну, відкриємо українську навіть версію чи російську Форбса і подивимося. Минулого року було 88 мільярдерів на Росії, на 23-й рік 110. Їхні загальні статки збільшились на 150 з гаком мільярдів доларів. Наслідок санкцій. Ну, якось так, на чверть збільшилась кількість мільярдерів і ледь не на третину збільшились їх легальні офіційні статки. Тому Росія готова до довгої і тривалої війни, не треба себе обдурювати. Ми так себе заколисуємо, що позавчора вже відбулася перемога, а післязавтра треба бронювати місця в ресторанах Одеси, бо вже все зайнято.
Угу.
Ні, бронювати місця дуже рано. Ситуація дуже складна. Сі Цзіньпін зацікавлений в паузі. Путін його розчарував. Путін обіцяв швидку перемогу, вихід на кордони Європи для того, щоб розв'язати руки Китаю в Азії, але цього не відбулося. І тут відбулася ситуація, коли старший начальник, зрозумівши, що молодший ідіот, треба брати все в свої руки і, як то кажуть, хочеш зробити щось добре, зроби сам. Дзвінок – це ясно, що спроба спочатку прощупати, потім будуть більш, очевидно, жорсткі, бо китайці люблять іти від м'яких до більш жорстких речей. От вони зараз закрили для дронів, які є основним, скажімо так, основними базовими китайськими дронами, які використовують Збройні сили, вони зупинили їхній продаж взагалі. Навіть третім країнам для того, щоб вони не попали в Україну, мотивувавши тим, що вони будуть випускати нові, більш сучасні. Наскільки це правда? Ну, безумовно, будуть нові. Але така швидка пауза, аби ми не отримували дешеві, прості, якісні, ну, на свої гроші дрони, уже щось варте. Кроки будуть і далі. Буде, безумовно, спроба залякування, будуть дипломатичні такі от розмови. І все це ясно, що упреться в діалог двох – Сі Цзіньпіна і Байдена.
І от там буде вирішуватися, до чого вони прийдуть. Тут ключовим є позиція України не здатися. От в цій ситуації, коли ці гіперважковики намагаються вирішувати долю світу, насправді долю світу вирішує Україна. Якщо Україна здасться, то ну, Europe, будемо говорити чесно, вона не буде воювати. Вона не може і не мотивована. Туди можна поставити 100 тисяч леопардів і 100 тисяч F-16, але ні німецький, ні французький солдат воювати не може і не буде.
І люди теж до цього не готові.
Сполучені Штати одні проти всього. Не варто ж забувати, знову ж таки, програш України – це автоматичне відновлення влади Китаю над Тайванем. Буквально автоматично. Це Індія, яка коливається до кого? До цивілізованого світу чи до Китаю. Перемога Китаю, безумовно, перетягне Індію. Уявіть, що таке союз Китай плюс Індія. Майже 3 мільярди. Ну, за невеликим винятком півлюдства. Саудівська Аравія, Іран і багато-багато інших. Тому долю світу насправді вирішує Україна. Важковаговики дивляться, наскільки ми стійкі, наскільки ми можемо витримувати. І ви знаєте, от я намагаюся завжди, говорю і курсантам своїм, припиніть говорити, от віримо, і цього достатньо. Ні. Зараз щодня кожен повинен сказати, що сьогодні я зробив для перемоги. Конкретно. Кожен. Не тільки чоловіки, чоловіки, жінки, підлітки, старі люди. Що? Що сьогодні? Ми підходимо до зараз апофеозу. Або це буде перехід в таку в'ялу форму, яка дасть можливість Китаю відновити Росію і кинути її вперед на обрізану територіальну Україну. І на наступний раз я не знаю, чи зможемо ми відстояти Європу і цивілізований світ. Або ми все ж таки встоїмо і, знаєте, як Давид і Голіаф, дивлячись в очі гіганту, сказати ні. Україна буде в рамках 91-го року. Ми вас не боїмося. Ми будемо воювати до останнього.
Не треба боятися ось цього слова. До останнього долара, до останнього українця, до останньої краплини крові. Ми повинні стати тим, чим став Ізраїль, тим, чим стала Швейцарія. Не 1 мільйон воює, і ще 1 мільйон їх утримує, а інші пишаються і вірять в перемогу. А всі мільйони воюють, допомагають. І в нас вийшло якось так: мільйон на фронті, а 1 300 000 за системою шлях здорових мужиків знаходяться в Європі. Як вони там, ну, шлях він і є шлях. Коли показують картинку з Одеси, де сидять вгодовані бички, а представники військкомату топчуться, їх просто виганяють із генделика. Ну, якось так важко уявити, ну, не знаю, це, мабуть, дуже велика витримка у хлопців, бо я б, мабуть, не витримав, і вони б у мене разів по 50 всі повіджималися в цьому.
Коли ви кажете, що Китай може кинути, ну така фраза звучала, Росію на Україну, то йдеться про те, що вони їм зброю почнуть постачати, тому що ну те, що є в Росії, то є, ми вже бачимо їхні там потуги і спроможності військові.
Ну, що значить будуть? З осені потрошечку, потрошечку ідуть боєприпаси, снаряди, патрони, радники є, з'являються. Не забувайте, ЛНР прийняло таку цікаву програму про відновлення своєї економіки, яка передбачає залучення 100 тисяч будівельників із Північної Кореї. Тобто молодих хлопців-будівельників, які повинні відновлювати раптом що економіку молодої республіки. Буде підвищуватись, розвідка працює китайська винятково в інтересах Росії, супутниковий вся система. Є стрілецька зброя попадається. Вони дають їм оптику, бо оптика була завжди французька на російській бронетехніці. Зараз її стало значно менше. Не вся вона зникла, але значно менше. І з'являється китайська. Але ключова річ в танкобудуванні – це підшипники. От вони були американські, європейські, більше половини, якісні, хороші. Тепер їх повністю заміняють китайські. Вони менш, ясно, що якості, вони швидше зношуються. І от чому на сьогоднішній момент у Росії були такі проблеми? Один і той же, ну, скажімо так, набір запчастин ішов або на На залізницю або на танки. Або зупинити реконструкцію залізниці, але для Росії це практично неможливо, бо надто велика країна і основний транспорт, навіть той же танк треба залізницею вести. Або робити танки. Вони зробили упор на залізницю, і Китай тепер буде компенсувати їхній Уралвагонзавод і всі інші, для того, щоб вони змогли нарешті наростити. Те, що з'явилися армати в Бахмуті, це вже те, що китайські запчастини на Урал прийшли. І вони нарешті можуть випускати не в тих обсягах, які хочуть, але з наростанням свою бронетехніку. І ця допомога буде йти, буде нарощуватися. Китай має багато ресурсів. На наше щастя, вони всі низької якості. Але знову ж таки, у нас доля одна. Ми повинні стояти, як в Фермопілах 300 спартанців, перемалувати азійські орди. Іншого вибору нема.
Скажіть, будь ласка, от на завершення нашої бесіди хотів вас запитати. Ви доволі чітко окреслили, що буде, якщо Україна програє, так? Тобто домінація Китаю, об'єднання з Індією, справді там дві країни по півтора, по 1,4 мільярди, і Індія 2 тижні тому перевищила вже Китай за кількістю населення. Ну і знову ж таки країни Африки, які зараз і так вагаються, і Близького Сходу, очевидно, можуть прийняти сторону Китаю. А що буде, якщо Україна виграє? Ми не якщо, а коли, перепрошую, коли Україна виграє, адже ми ніхто не сумніваємося в нашій перемозі, хоча й розуміємо, що це буде непросто. І які тоді можуть бути кроки? Як тоді може розвиватися ситуація? В геополітичному контексті от такому.
Тоді в геополітичному Китай зрозуміє, що пряма агресія зазнала поразки. Він буде вимушений перейти до більш цивілізованих економічних, політичних, культурних, соціальних засобів експансії. А тут він уже не настільки небезпечний. Тут ми маємо справу далі із змаганням таких цивілізаційних систем. Принаймні, вже не буде загрози тому, чи буде у нас оруелівський варіант, бо програш України – це 1984 рік Оруелла в повному обсязі, без будь-яких купюр і, мабуть, іще й такі трошки жорсткіше. Виграш України – це, безумовно, демілітаризація і денуклеація Росії.
Це відкидання Китаю від спроб гегемонії в Європі і в Центральній Азії. І це поворот людства до простої думки: цивілізація – це і є майбутнє людства і планети. Розмови, конфлікти, перемовини, компроміси. Не війна, не агресія, не бандитизм, не психопати рівня Путіна. Оце повинен бути урок. Украина повинна дати урок всім на сьогоднішній день східним деспотіям, які ще збереглися. І, до речі, це може бути під поштовхом до лібералізації і цивілізації Китаю, коли вони зрозуміють, що все ж таки спробувати робити найбільшу армію, найбільше ядерних зарядів, ну і що? І коли невеличка європейська країна може розтрощити зуби великому агресору, китайці добре засвоюють уроки історії, і люди самі по собі повинні час від часу отримувати уроки для того, щоб розуміти, що правильно, що неправильно. Власне кажучи, перемога України – це подальший розвиток демократії і цивілізації не лише в Європі і в західному світі, а й на Сході. І це поворот із процесу контакту різних культур в русло діалогу, а не бандитизму, який спробував привнести Путін ще в 2008 році.